Привіт, дорогі друзі! Миру Божого вам! Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії написала хлопцю на передовій з проханням помолитися за нього. Вони зідзвонилися, вона помолилася за нього, військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце. Вони з ним поспілкувались, вивчили, що таке основи християнської віри. Ось, військовий був дуже щасливий. І через день він написав служительниці нашої місії, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте, авіабомба прилетіла саме там, де знаходились військові, і вона не розірвалася. Щоб ви трошечки розуміли, авіабомби, вони проривають бункери, нищать усе в дуже великому радіусі. І коли вони зібралися разом зі своїм командуванням, всіма військовими, що були там, то їх командувач, він сказав, що це чудо, мабуть, серед нас знаходиться Божа людина. І цей хлопець каже, коли це командувач сказав, то я одразу згадав про тебе. Цій служительниці каже. Розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина, вона молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і, можливо, вважаєш себе атеїстом, це не важливо. Коли буде дуже скрутно, помолися Богові, Його ім'я Ісус Христос.